Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – розвиток зв'язного мовлення. Пишу казку про яблуню і березу. Радійте мові, діти, це найбільший скарб у світі. Радійте їй, плекайте, любіть, шануйте і вивчайте. Відчуємо себе часточком колективу, з краю, держави і скажемо: я зможу сьогодні добре працювати на уроці. Відгадайте, будь ласка, загадку. Вона висока і розлога, весною зеленіє швидко, красивим зацвітає цвітом, прикрашена плодами літом. Це наша яблунька. Має плаття зелененьке, гнучкі ніжні віти, білу кору стан тоненький, як я звуться діти, береза. Отже, сьогодні на уроці ви будете вчитись писати казки, навчитися, як себе вести під час суперечки, як правильно вести діалог з співрозмовником. Отже, розглянемо з вами малюночок. Що це в нас за дерево? Це яблуня. Яблуня – це фруктове дерево, яке нараховує понад 10 тисяч сортів. Яблуня росте на всіх континентах. З лікувальною метою використовуються не тільки плоди, але й гілочки, листя, пелюстки. З них готують корисні чаї, особливо цінні при застуді та кашлі. В саду моєї бабусі росте розлога красива яблуня. Весною вона зацвітає рожевим, пахучим цвітом. Коли він опадає, на гілках з'являються маленькі зелені листочки, а восени яблунька радує нас соковитими червонобокими яблучками. Наступне дерево – це в нас береза. На земній кулі нараховується близько 120 видів беріз. Цвіте береза в кінці квітня. <clears throat> Багатьом відомо, що береза – рослина-цілитель. Берези здавна лікувалися від багатьох хвороб, використовуючи і бруньки, молоде листя, зовнішню частину кори, сік та березовий гриб. З березової деревини виготовляють оцет, дьоготь, скипидар та різні дерев'яні вироби. І якщо б це був письменник, як він би мог описати березу? В нашому лісі є березовий гай. Безліч стовбурів з чорними плямами, ажурними кронами стоять берізки, наче наречені. Це білокорі красуні одні з найперших відгукуються на поклик весни. Саме тому перший весняний місяць в Україні назвали березнем. Отже, де ростуть яблуня і береза? В саду. Чим відрізняються ці дерева? Яку пору року кожне з них найкраще? Яка користь від яблуні, берези? Яке дерево вам найбільше подобається? Отже, будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці 10. Знайшли, будь ласка, третю вправу. Нам потрібно дописати, яка яблуня і яка береза. Отже, яблуня яка, наприклад, крислата, розлога, плодовита. Записали, будь ласка, крислата. Це та, яка має велику крону, так, розлога.
Плодовита. Так, далі береза яка? Білокора, струнка, гілляста. Так, добре, наступне. Знайшли, будь ласка, четверте завдання. Нам потрібно прочитати слова та вислови в табличках, записати ліворуч, що саме вони описують. Вкритий білою корою, сірий, непривабливий. Стовбур. Записали, будь ласка, на лінії стовбур. Тоненькі, гнучкі, як коси, або товсті, міцні. Гілки. Заокруглені, темно-зелені, жорсткі, невеликі, загострі, тоненькі. Листки. Круглі, соковиті, смачні, червоні. Плоди. Довгенькі, жовто-зелені сережки.
Так, отже, діти засперечалися, яке дерево краще. Натальці подобається береза, а Сашкові яблуня. Так, отже, що ж могло в них відбутися? Запам'ятайте, що під час суперечки спочатку вислухай уважно співрозмовника або співрозмовницю, а потім вислов свою думку. Не перебивай, не ображай того або ту, хто думає інакше, ніж ти. Ви можете думати по-різному, але від цього ваші стосунки не повинні псуватися. Отже, тепер, будь ласка, сторіночка у нас уже 12. Ми з вами записуємо заголовок нашого тексту. Хто найкрасивіший? І вам потрібно створити казку про яблуню та березу, як вони засперечалися. Хто найкрасивіший? Пам'ятаємо, чим у нас казка відрізняється від інших творів? Що їй притаманні неживі предмети, вони можуть розмовляти, так, якісь чари. Як приклад, що можна з вами було написати? От хто найкрасивіший? В саду росли яблуня і береза. Яблуня пишалася своїм червоним яблуком, а береза білим стовбуром, ніжним листям. Вони часто милувалися собою, думали, хто ж красивіший. Одного дня яблуня сказала: «Я найгарніша, бо дарую людям смачні плоди». А береза відповіла: «Ні, я гарніша, бо мене люблять за мою стрункість і тінь у спеку». Вони почали сперечатися. Тут прилетіла пташка і сказала: «Кожна з вас гарна по-своєму». Яблуня і береза зрозуміли, що краса буває різною, і з того часу вони дружили та прикрашали сад разом. Тобто ви повинні вигадати якусь казку, так, про суперечку яблуні берези і, відповідно, чим ваша суперечка завершилась. Прочитайте свою казку, якщо знайдете помилки, будь ласка, виправте їх. І не забудьте намалювати ілюстрацію. Впевнено, все у вас вийде чудово. Я вам дякую за урок, всього найкращого.